Марія працює в Німеччині вже рік. Наближається час подавати декларацію про доходи, і лише всі розмови в офісі зараз тільки про це. Чи повинна вона також подавати податкову декларацію? Майже всі, хто живе в Німеччині й одержують дохід, зобов'язані сплачувати податок на прибуток. Тут це називається Lohnsteuer. Від цієї процедури звільнено найманих працівників, які заробляють на рівні неоподатковуваного мінімуму, або німецькою Grundfreibetrag. Щороку ця сума коригується наново. Марія заробляє більше, вона найманий працівник. Щомісяця певний відсоток її заробітної плати йде на сплату податку на прибуток. Скільки саме, Марія дізнається зі спеціального документа, який називається Lohnabrechnung. Таким чином, податок на прибуток вона вже сплатила. Проте їй все одно потрібно з'ясувати, чи повинна вона подавати декларацію про доходи. Це залежить від багатьох факторів. Один із них – додатковий заробіток. Хлопець Марії Іван самозайнятий. Такі, як він, зобов'язані завжди подавати декларацію про доходи. При цьому байдуже, скільки Іван і Марія заробляють разом. Марії ж, можливо, податкову декларацію подавати не потрібно. Чи варто їй взагалі про це забути? Що ж, це її особиста справа. Подати декларацію про доходи за власним бажанням для Марії може бути лише на користь. Можливо, вона переплатила минулого року податків і зможе повернути частину грошей. Детальніше про це на сайті Handbook Germany.